Hola, chicos! El Tequila на зв'язочку. У нас сьогодні буріто із шістьома різними соусами. Оберемо переможця. Поїхали. Перший соус сальса. Пробуємо. Ну, це класика. Oh my God. Ну, воно таке пахнюче, таке добре. Вау. Ммм. По-перше, мій перший кусь буріто. Буріто дуже смачне. Сальса. Я думаю, що це просто томатна сальса, вона така пікантненька трошки, прям горлишко аж таке. Ой-ой-ой. Айолі, наш наступний соус. Айолі — це соус на основі майонеза. Класика всіх класик також. Пробуємо. За ваше здоров'я. Дуже класний. Прям офігенніший. Але як просто для шаурми. От в мене вже з Мексикою, знаєте, немає цього. О, я в Мексиці. Він дуже смачний, але не по ресторану з цим їсти. Наступний соус чіпотлі. Я як зрозумів, це мексиканський також соус. Блін, клас, пробуємо. Хочете таке спробувати, приходьте у El Tequila. У нас є дійсно круті соуси і трушна мексиканська кухня. Це ніби айолі змішали з сальсою. Ви поняли? І ще якась там паприка, ще якийсь є ем, фірмовий елемент. По-любому. Все рівно найбільша класика за цим столом — це гуакамоле. Ну, вони там всі хавають гуакамоле в Мексиці. Там що сніданок, що похорони, там всюди має бути гуакамоле. Тому, ну, я впевнений, що це зараз буде дуже смачно. Ще сюди трошки гуакамоле дали сальси зверху. Це сногсшибательно. І останній соус на сьогодні. Це у нас соус карі. Ну, це Індія взагалі. Не знаю, як воно буде поєднуватись, але вдруг зараз El Tequila відкриє новий смак Індії з Мексикою. Cheers! Ну, айолі було смачно, але не пасувало до кухні зовсім. Це теж зовсім інша країна, все інше, але, блін, воно так смачно. Для мене фаворит чіпотлі, тому приходьте в El Tequila, замовляйте собі таке соковите смачне буріто і соус чіпотлі до нього. Всім па-па!